Я буду кидать бутылочку. Раз, два.
Тепер я.
Да.
Ой. Знімай.
Я перелізу.
Ні, ти не перелізеш. Я забрав замість тебе.
Значить, ти не кидаєш.
Чого це ну?
Ладно. Шучу. Давай. Що? Де? Оцей? Тут все равно бабка. Реактор, реактор, реактор.
Снимай, снимай.
Закрий, закрий.
Быстріше йдем, Дамір. І кидай быстро, быстро.
Максим, руки вверх.
Дамір, стріля. Все, вона так не зробить, як колись. Давай ще раз. Тільки по-быстрому, по-быстрому. Быстро, быстро. Ні, вона вже не бабахне, бо ти полчаса її роздивлювався, блін. І всі гази із-за цього вийшли. Бач, вона вже не зорветься. Та давай быстріше. Быстріше.
Чому це цікаво, вона грязна? Вона пісяє.
Фу.
Ще нічого не стало. Ну, пробила.
Ютуб шорт скінчається, Дамір.
Не.
І Дамір, 5, 4, 3, 2, 1.